2023 – один із найскладніших і водночас найпродуктивніших років в роботі Верховної Ради. Найважливішим став пакет євроінтеграційних законів, які привели до початку переговорів про вступ України до ЄС. Це антикорупційні документи, які розширюють штат НАБУ та повноваження САП та НАЗК, абсолютно новий закон про права національних меншин. Цього року парламент узаконив доплати військовим, а також передав податок на доходи фізичних осіб військових з місцевих бюджетів до державного, щоб краще фінансувати обороноздатність країни. Чимало корисного щодо посилення військової потужності є і в бюджеті 2024 року. На оборону та військово-промисловий комплекс закладено рекордну суму – 1 трильйон 690 мільярдів гривень. Народні депутати також звільнили від ввізного мита та податків комплектуючі для дронів. І одним із фінальних акордів року стала легалізація медичного канабісу, якого потребують 6 мільйонів пацієнтів.
Валентин Гладких, політолог, вже з нами. Пане Валентине, доброго вам дня.
Добрий день.
Ну, ті депутати, парламентарі, які вже долучалися і сьогодні, до речі, до нашого ефіру, досить позитивно оцінюють ефективність своєї роботи, принаймні там станом на другу половину поточного року в частині євроінтеграційних законів, які ми згадали. Як ви їх для себе сприймаєте, взагалі ті закони, законопроекти, які стали законами, і які покладаєте надії, сподівання вже на початок наступного року в частині законотворчої діяльності?
Ну, передусім, я хотів би відзначити ще один важливий момент, що Верховна Рада України не втратила чутливості до настроїв у суспільстві. Ми з вами, здається, обговорювали то рішення Верховної Ради України, яким вона відновила електронне декларування для посадових осіб, але зробила його закритим. І лише після того, як відбувся великий суспільний розголос, і після того, як президент України втрутився в ситуацію і повернув відповідний законопроект із вето, Верховна Рада знайшла в собі мужність і все-таки переголосувала і відкрила електронні декларації. Тому це є таким от свідченням, що все-таки парламент, поки що чи вже не відірвався від волі народу. А так загалом, зрозуміло, що попри весь той скептицизм, якусь таку, знаєте, навіть зневажливе ставлення українців до свого представницького органу, треба віддати, що Верховна Рада з завданням, які перед нею стояли, впоралася. Ну і ключовим моментом тут все-таки є те, про що ви вже зазначили, що рішення Верховної Ради відкрили дорогу до того рішення Європейської вже Ради про початок переговорів з Україною про вступ до Європейського Союзу. Мені здається, що це чи не найбільше досягнення цього року на зовнішньополітичній арені. Ну, це якщо ми, грубо кажучи, виносимо за дужки поточну щоденну роботу, яка все-таки полягає у тому, щоб забезпечувати Україну підтримку і передусім військово-технічною. Ну, але тут все-таки роль парламенту дещо менше, треба чесно також це визнавати. Ну, в силу об'єктивних причин це не його функція, просто якщо так вже говорити.
Валентина, скажіть, будь ласка, говорячи про наступний рік, на вашу думку, які у нас очікування у двох важливих темах для нас ключових? Ну, перша стосується допомоги від Сполучених Штатів, друга від Євросоюзу. Наскільки нам вдасться вирішити проблему цього внутрішнього політичного конфлікту в Америці і перевести її в площину допомоги нам, все ж таки у січні, так? І наскільки з Угорщиною вдасться домовитися і сприяти тому, щоб вона перестала блокувати пакет нашої фінансової підтримки?
Я думаю, що як думаю, це з Угорщиною треба спитати Петра Олексійовича Порошенка. Він вже домовився, <laughs> йому з Угорщини вже навіть гроші перераховують. Ну, я, звичайно, жартую, але якщо серйозно, ну, по-перше, ця історія дійсно не дуже прикрашає п'ятого президента України і дійсно дає підстави для певних негативних припущень. А якщо говорити про ситуацію в США, от ви сказали, чи можемо ми вирішити їхній внутрішньополітичний конфлікт? Ні, ми вирішити цей внутрішньополітичний конфлікт не можемо, але ми можемо вплинути на те, як цей конфлікт буде розв'язано його учасниками. І в цьому контексті я дивлюся з оптимізмом, і мій оптимізм підживлюють дані соціології, що після того, як Вашингтон відвідала українська делегація, точніше дві, по суті, делегації, спочатку це під головуванням пана Єрмака, голови Офісу президента, а потім вже і Зеленського, то кількість американців, американських виборців, на думку яких американські політики не можуть не зважати, так от кількість американців, які вважають, що допомога Україні повинна бути збільшеною, зросла там більше ніж на 10%. А відповідно і зменшилася кількість тих, хто вважав, що не треба допомагати Україні. Тобто, змінюючи громадську думку, зокрема і такими от кроками, ми опосередковано впливаємо і на тих політиків, які не можуть не зважати на цю громадську думку. Тому я з оптимізмом дивлюся і практично впевнений, що в Штатах ця проблема буде вирішена. Я повторюся, там не є дискусійним питанням про те, чи треба допомагати Україні. Там просто питання допомоги України за великим рахунком деякі політичні групи зробили заручником.
Боротьби за вирішення тих питань, які є актуальними саме для цих груп. Передусім, це питання посилення кордону Сполучених Штатів Америки. Себто тут ну, треба все-таки розуміти, де стосується безпосередньо нас, а де все-таки стосується винятково їхніх внутрішніх проблем, тим більше посилених тиском електорального.
Пане Валентине, буквально ще хвилинка-півтори. От якщо вже про Порошенка згадали, я би уточнив, точніше, ви би, можливо, поточнили по своїй позиції. Була ж інформація, що гроші там 37 мільйонів гривень були отримані, ну це те, що з декларації, да, було стало відомо через Мінфін Угорщини, але це якось так співпало з його невдалим візитом, ну невдалим, тому що не випустили прикордонники, саме до Угорщини і зустрічі з, значить, прем'єром Орбаном Угорщини. Як би ви це для себе, ну як ви для себе це розумієте в принципі? Тому що я чув таку тезу, наприклад, від лоялістів Петра Олексійовича, що у нього він поважний бізнесмен, у нього є бізнеси в різних країнах, і тому це абсолютно логічно.
Ну, вони сказали, що це нібито доходи від державних облігацій, цінних паперів, які купують його там менеджери, що він нібито до цього не причетний. Ну, так може в нього в пакеті інвестиційному є цінні папери і російських якихось, да, державні цінні папери. Хто знає. Тобто в будь-якому випадку це ж виглядає не дуже добре. І особливо в контексті навіть не того візиту, який не відбувся, а в контексті того, що він заперечував ймовірність своєї зустрічі з Орбаном. І лише після того, як сам Орбан визнав, що така зустріч планувалася, Петро Олексійович був вимушений визнати, що дійсно така зустріч повинна бути, була. Ну, але за інформацією, яка була надана Службою безпеки України, відповідні органи вжили певних кроків і, ну, цього всього не сталося. Тобто тут треба дивитися на ситуацію не просто в контексті отримання Петром Олексійовичем Порошенком якогось траншу. Ну, хоча і це є підозрілим, бо український політик, по суті, отримує доходи від іншого уряду, уряду держави, яка, м'яко кажучи, демонструє не зовсім дружню позицію щодо України. І натомість виказує купу пієтетів і такого схвалення тим, проти кого ми сьогодні воюємо, росіян. А якщо додати туди ще контекст оцього візиту, який не відбувся через, знову ж таки, певні застереження з боку Служби безпеки України, яка якраз і відповідальна за контрдиверсійну роботу, розвідувальну і тому подібні речі.
Так.
І головне, що це заперечувалося, розумієте? Чому Порошенко заперечував, що такий візит дійсно готував?
Врешті можна задати тезу, що все приховане і втаємничене стає явним, да, і це якраз той випадок.
Стає так.
Дякую вам, пане Валентине, за ваші коментарі. Валентин Гладких, політолог, був щойно з нами.